Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо з вами тему уроку з математики модуль числа, означення, запис і властивості модуля. Спочатку давайте ми з вами згадаємо, які числа називаються протилежними. І дійсно, це числа, які відрізняються тільки знаком. Якщо це плюс 3, то протилежним числом буде мінус 3. Отже, зараз я пропоную вам самостійно заповнити цю табличку, і потім ми з вами її перевіримо. Дійсно, давайте подивимося, чи впоралися ви з цим завданням. Дійсно, число плюс 3 протилежне має собі число мінус 3. Мінус 5, відповідно, 5, мінус 17 – 17, 2 буде мати протилежне мінус 2, 0 не має протилежного, це буде само число. Мінус 10 протилежним буде мати 10, 68 мінус 68 і мінус 1000 1000. Нагадаю вам, дітки, що в нас 0, він ні додатній, ні від'ємний, тому і протилежне число – це само число 0. Давайте розв'яжемо ось таку задачку. Потрібно записати координати точок на малюночку. Будь ласка, дуже уважно погляньте на нашу числову пряму. Одиничний відрізочок, як ви бачите, становить дві клітиночки. Отже, відповідно з цього, давайте з вами знайдемо координати точок на малюнку. Трошечки потрібно поміркувати, зупиніть відео, виконайте це завдання і потім продовжити перегляд. Давайте перевіримо. Дійсно, точка К буде мати координату 2. Точка М буде мати координату 5. Точка П координату мінус 1, точка А координату мінус 2, відповідно точка Q координату мінус 4 і F координату мінус 6. І це з урахуванням того, що в нас з вами одиничний відрізочок становить дві клітиночки. Давайте з вами розглянемо приклад. Нехай з пункту О в протилежних напрямках виїхали два автомобілі, і через деякий час перший був у точці А з координатою мінус 20, а другий у точці Б з координатою 15, який з автомобілів проїхав більшу відстань.
Дійсно, що перший автомобіль, який знаходиться в точці мінус 20, проїхав більше. Отже, для того, щоб відповісти на це питання, потрібно порівняти відстані від точки О до точки А і від точки О до точки Б. Тобто нам потрібно порівняти довжину відрізочків ОБ і ОА. Відрізочок ОА становить 20 одиничних відрізків, відрізочок ОБ становить 15. Отже, 20 більше, ніж 15, то більшу відстань проїхав перший автомобіль. Отже, ми порівнювали не числа мінус 20 і 15, а числа без знаків 20 і 15. Або ще кажуть, що ми порівнювали відстань від точки відліку 0 до цих точок, або модулі чисел мінус 20 і 15. Модулем числа називають відстань від початку відліку до точки, що зображує це число на координатній прямій. Пишуть ось таким чином. Дві вертикальні рисочки навколо числа. І читають так. Модуль мінус 3 дорівнює 3. Модуль числа мінус 3 дорівнює 3. Модуль числа 2 дорівнює 2, оскільки відстань від початку відліка точки О до 2 дорівнює 2. Модуль числа мінус 20 дорівнює 20, оскільки відстань від точки О до мінус 20 дорівнює 20 одиничних відрізків. Модуль 0 дорівнює 0, оскільки відстань від 0 до 0 дорівнює 0. Отже, бачите ще раз на малюночку, що наш з вами модуль – це відстань від початку відліка до відповідної точці. Давайте поміркуємо, до якої точки від початку відліка відстань дорівнює 5. Як ви бачите, однозначної відповіді надати не можна, бо це може бути і число 5, і число мінус 5. Це залежить від того, в якому напрямку ми будемо рухатися. Отже, відповідь буде неоднозначною, і ми матимемо дві відповіді – мінус 5 і 5. Отже, ми бачимо, що В нас, якщо ми знаємо, що модуль дорівнює якомусь числу, то відповіді буде 2. Модулем додатнього числа і числа 0, як ми бачимо, буде само число, а модулем від'ємного числа буде число йому протилежне. Це правило можна записати в зошити за допомогою фігурної дужечки. Отже, модуль А дорівнює А, якщо А в нас більше або дорівнює 0, і модуль А дорівнює числу йому протилежному мінус А, якщо А в нас менше нуля. Наприклад, модуль числа 6,5. Оскільки воно додатнє, то модуль це буде само число 6,5. Модуль мінус 4 сьомих. Це буде число йому протилежне 4 сьомих. Модуль мінус 2,73. Буде число йому протилежне 2,73. Дріб 1 восьма. Оскільки вона більше нуля, то модулем числа 1 восьма буде 1 восьма. Модуль не може бути від'ємним числом, тому що це відстань, а відстань в нас, звичайно ж, не може бути від'ємною. Давайте з вами розв'яжемо декілька вправ. Нам потрібно знайти модулі чисел. Поміркуйте, може ви впораєтеся самостійно, тоді припиніть презентацію і продовжіть її для перевірки. Дійсно, модуль числа 1,2 дорівнює 1,2, оскільки число додатнє, тож модуль дорівнює самому числу. Модуль числа мінус 7, оскільки число від'ємне, його модуль дорівнює числу протилежному, тобто 7. Модуль числа мінус 0,3, оскільки число від'ємне, то його модуль дорівнює числу протилежному, отже 0,3. Модуль числа 4,15. Бачимо, це додатнє число, його модуль дорівнює самому числу 4,15.
Модуль числа 1000 дорівнює 1000. Модуль нуля, як ви вже здогадалися, нулю, а модуль мінус 1 другій – 1 другій, тобто числу протилежному мінус 1 другій. Як ви бачите, це не складно. Розв'яжемо ще одну задачку. Це будуть рівняння. Наприклад, модуль х дорівнює 6. Згадайте малюночок, по якому ми дещо працювали. Тобто відстань від нуля до якоїсь точки повинна дорівнювати 6. Але ж ми з вами з'ясували, що однозначної відповіді на це питання не буде. Отже, це буде дві відповіді, бо таких точок може бути дві, в залежності від напрямку нашого руху. Отже, це може бути точка мінус 6, бо відстань від цієї точки до початку відліку дорівнює 6, і може бути додатня точка, точка 6. Тобто ми маємо з вами дві відповіді, бо існують два числа, модулі яких дорівнюють 6. Це х дорівнює 6 або х дорівнює мінус 6. Іноді ще використовують ніжні індекси і записують, що х1 дорівнює 6, а х2 дорівнює мінус 6. Розглянемо з вами другий приклад. Модуль х дорівнює 2,8. Відповідно з попереднього прикладу, таких відповідей буде дві. Поміркуйте і давайте перевіримо, їх дійсно дві, і вони дорівнюють 2,8 або х дорівнює мінус 2,8, в залежності від того, в який бік ми будемо рухатися від початку відліку. Модуль х, ми з вами вже обговорювали це питання, дорівнює 0, тому що відстань від 0 до 0 дорівнює 0. Отже, розв'язок, що х дорівнює 0. Четверте рівняння, уважно погляньте на нього. Модуль х дорівнює мінус 2. І ми бачимо, що наша відстань є від'ємним числом, а такого не може бути, тому що наша відстань завжди повинна бути додатньою. Отже, діти, ми кажемо, що розв'язків таке рівняння немає. Отже, розв'язків немає, тому що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, оскільки, я повторюсь, це відстань, а відстань у нас завжди буде додатньою.
Розв'яжемо ще кілька прикладів. Нам потрібно позначити на координатній прямій числа, модулі яких відповідно дорівнюють модуль 3х дорівнює 3. Тобто нам потрібно з вами позначити на координатній прямій числа, модуль якого дорівнює 3. Як ви бачите, відповідно, це будуть числа мінус 3 і 3, тобто їх буде 2. Це завдання схоже на попереднє, але ми не записуємо з вами, що х1 дорівнює 3, а х2 дорівнює мінус 3, а позначаємо відповіді на координатній прямій. Наступне завдання. Модуль х дорівнює 2,5. Розв'язком цього рівняння, відповідно, будуть два числа. Мінус 2,5 і 2,5. Модуль х дорівнює 0. Це буде тільки точка 0. Модуль х дорівнює 5. Відповідно, це будуть дві відповіді. Х дорівнює мінус 5 і х дорівнює 5. Як ви бачите, ми позначили все це на координатній прямій. Наступне завдання. Нам потрібно знайти значення виразу. Якщо вираз містить в собі модуль, то ми спочатку визначаємося, чому цей модуль дорівнює, і після цього виконуємо відповідні дії, в даному випадку додавання. Отже, давайте визначимося. Модуль 2,7 дорівнює 2,7. Модуль мінус 1,8 дорівнює числу йому протилежному, тобто 1,8. І вже коли ми з вами позбавилися від модулів, то ми можемо ці два результати додати. Отже, додаємо 2,7 і 1,8. Нагадую, що коли ми з вами додаємо десяткові дроби, то основне правило кома повинна бути під комою. Отже, матимемо 4,5. Наступний приклад.
Модуль числа мінус 3,9 потрібно відняти модуль числа мінус 0,9. Як ви бачите, ми в обох випадках будемо знаходити модулі від'ємних чисел. Нагадую, модуль від'ємного числа – це число йому протилежне, тобто з протилежним знаком. Отже, модулем першого числа буде число 3,9, модулем другого числа буде 0,9, а між ними мінус – це в нас за умовою виразу. Отже, виконуємо віднімання, відповідно буде число 3. Наступне завдання. Потрібно помножити модуль мінус 2,5 на модуль числа 4,2. Нагадую, що спочатку ми знаходимо модулі чисел, після цього виконуємо множення. Число мінус 2,5 число від'ємне. Отже, модулем буде число йому протилежне. Отже, 2,5. Число 4,2 число додатнє. Отже, його модуль буде дорівнювати самому числу, тобто 4,2. І при множенні, діти, ми з вами отримаємо 10,5. Нагадаю, як ми виконуємо множення десяткових дробів. Ми виконуємо множення, не зважаючи на коми. Тобто ми множимо 25 на 42, отримаємо 1050 і два числа ми повинні відокремити після коми, і після цього можемо вже відкинути 0 і отримаємо 10,5. Наступний приклад. Модуль числа 7,2 потрібно поділити на модуль числа мінус 0,6. 7,2 число додатнє, отже, його модуль буде дорівнювати самому числу. Число мінус 0,6 від'ємне, отже, модулем буде число йому протилежне. Нам потрібно 7,2 поділити на 0,6. Нагадую вам, як ми ділимо на десятковий дріб. Нам потрібно помножити на 10 і перше число, і друге. Отже, матимемо, що нам потрібно 72 поділити на 6. Маємо 12.
Маємо справу в п'ятому виразі, як ви бачите, з звичайними дробами. Нам потрібно модуль числа 3 сьомих додати до модуля числа мінус 1 чотирнадцята. Обидва числа від'ємні, отже, модулями будуть числа їм протилежні. Матимемо 3 сьомих додати 1 чотирнадцяту. Але справа в тому, що вони в нас мають різні знаменники. І для того, щоб їх додати, нам потрібно звести їх до спільних знаменників. Погляньте уважно на перший дріб 3 сьомих. Якщо за основною властивістю дробу я і чисельник, і знаменник зараз помножу на одне й те саме число, здогадайтеся на яке? Звичайно ж, на 2. То тоді в мене вийде 6 чотирнадцятих. І я вже можу до нього додати 1 чотирнадцяту, бо вони вже в мене мають однакові знаменники. Для цього додаємо чисельники, 6 плюс 1 буде 7, і знаменник залишаємо спільним, отримали 7 чотирнадцятих. Знов таки згадаємо основну властивість дробу, що ми можемо і чисельник, і знаменник дробу одночасно помножити або поділити на число, але ж не на 0. В даному випадку, ви бачите, ми можемо з вами і 7, і 14 поділити на число 7. Отже, матимемо 1 другу. Ще таке ділення ми з вами називали скорочення, що ми з вами скоротили дріб 7 чотирнадцятих на 7. І в даному випадку в нашій задачці 6 останній завдання. Це нам потрібно модуль мінус 5 дев'ятих помножити на модуль 3 35. Модуль мінус 5 дев'ятих дорівнює 5 дев'ятих, модуль 3 35 дорівнює самому числу 3 35. Потрібно записати їх під спільну черту дробу, тоді ми маємо право їх скорочувати і можемо 5 і 35 поділити на 5, залишиться від 5 1, від 35 7. 3 і 9 можемо скоротити на 3. Від 3 залишиться 1, від 9 3. Матимемо 1 і в знаменнику в нас 3 помножити на 7, відповідно це буде 21. Отже, 1 21.
Давайте поміркуємо. Чого ви дізналися на цьому уроці? Що зрозуміли, що вам сподобалось, а може щось не сподобалось? Чому ви навчилися? Що вас зацікавило? І, може, якісь труднощі у вас виникли? Але чогось ви не вміли, а зараз вже вмієте. Отже, поміркуйте, яким був цей урок для вас? Дуже сподіваюся, що він був для вас цікавим і корисним. Бажаю вам успіхів у навчанні і я була рада з вами провести цей урок. До побачення!